Енергетична залежність від Росії та подорожчання цін на газ змушує українців бути економними. І починаючи ще з минулого року, попит на енергоощадні технології і, зокрема, на твердопаливні котли, збільшився у рази. Сьогодні ж на дводенному форумі виставці «Сучасні ефективні технології 2015» свою енергоефективну продукцію рівнянам продемонстрували понад 40 міжнародних та українських виробників. Відвідала виставку і міністр Кабінету міністрів Анна Онищенко. На заході можна було побачити все – від провітрювачів для вікон до котлів, здатних опалити чимале підприємство.
Надзвичайно багато різноманітних тем на різні запитання, і державні програми відшкодування витрат на енергоефективність, і презентації різноманітних компаній, і інформація про те, як правильно обрати твердопаливний котел, яке пальне і таке інше.
Серед міжнародних представників енергоощадного устаткування польські підприємства «Екопальнік» та «Металфах». Установки їхнього виробництва – це додатки, які є необхідними для котлів, що опалюються пелетами. Зроблені установки згідно європейських стандартів. Ціна також європейська – від 800 євро. Менеджер з оптових продажів в Україні Леся Лешко запевняє, якість того варта. І якщо клієнт може собі дозволити купити дану установку, вона окупить себе вже за 3 роки. Пальник підходить для всіх видів твердого палива та різного ступеня його якості – від палетів до лушпиння соняшникового насіння.
Якщо людина доглядає нормально за котлом, то 20 років він її послужить.
ПАТ «Агроресурс» виробництво твердопаливних котлів розпочав з 2006 року і, окрім українського споживача, експортує їх у всі країни колишнього Союзу. Головний конструктор підприємства Анатолій Воробей каже, встановлення твердопаливного котла дозволить сплачувати за тепло в половину менше.
Окупність буде залежати від коефіцієнта корисної дії. Перевіряється продуктивність котла, тобто потужність котла, скільки йде тепла на нагрів маси котла, води в котлі. І основний показник – це скільки воно віддає, забирається водою, яка йде на нагрів, скажімо, приміщення по радіатора.
Після вибору котла другою не менш важливою річчю є вид палива. Це можуть бути торфобрикети, дрова, пелети. Їх потрібно вибирати не менш уважно, ніж продукти харчування. Вони повинні бути обов'язково сертифікованими і на них, як на продуктах, має бути вказаний склад. Адже часто недобросовісні виробники в пелети додають різні домішки, золу, відходи з ДВП. А це призводить до того, що коефіцієнт тепловіддачі знижується на 14-16%. Тому ще один спосіб перевірити дану продукцію на якість – першого разу закупити її в невеликій кількості і протестувати в котлі. Виробники котлів радять не поспішати з покупкою і добре зважити всі варіанти. Від початку року в товаристві «Бепас-Енерго» попит на твердопаливні котли зріс на 50%. Тут мінімальна сума твердопаливного котла – 15 тисяч 900 гривень. Його потужність – 13 кВт, що цілком достатньо для опалення середньостатистичної квартири.
При цьому директор підприємства Франц Пікарський каже, вартість окупиться вже через півтора опалювальні сезони. Зокрема, у спеціалістів «БЕПАС Енерго» індивідуальний підхід до кожного клієнта. Тут враховують усі особливості приміщення, яке планується опалювати, та побажання клієнта.
Якість відповідає ціновій позиції. І ми не стараємося ціну піднімати таку, щоб людині вона була недоступна.
Подібні енергоощадні технології в Європі вже давно не дивина, а норма і потреба життя. Адже, як кажуть в Англії, ми не такі багаті, щоб купувати дешеві речі. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.